Ще вчора ми горя не знали, мости будували вчора. Діти сміялись, їх не загнати з двору. Ще вчора дрібниці здавались нам несамовитим морем. Сьогодні ж у морі місця нема від горя.
Здається, що рік двадцять другий нікуди від нас і не йшов. І лютий, тривожний і грубий все ще вимагав від нас дров.
Коли почалася війна, я ще була у садочку і навіть не могла б уявити, що буде саме так.
І всі ми подорослішали вмить.
Я лише почав ходити до школи і активно знайомитися з особливостями навчання. Тепер моє навчання рухається трикутником: урок, перерва, укриття.
А ми лише прийшли до середньої школи, реально насолоджувались навчанням.
І мріяли ми аж ніяк не про випускний під час війни.
Лишається щиро вірити, що все-таки ми встигнемо одягнути випускні костюми у мирній країні. Станемо останніми випускниками та прощаємо те.
А хтось рятувався від ворожих ракет за кордоном. Щиро віримо, що всі вони благополучно повернуться додому, адже нам ще разом економіку відновлювати.
Але ми стали точно удвічі розумнішими.
Ми вдвічі сильніше стали любити Україну.
Ми стали удвічі витривалішими.
На жаль, це слово міцно вкоренилося в нашій свідомості. Укриття, тривога, сирена, небезпека, міг. Але ми не здамося, Україна понад усе.
Десять років тому люди вийшли на Майдан, щоб висловити свій протест. І відтоді ожили і снаряди, і кулі, і коктейлі, і ракети. Світ змінився, а разом з ним змінюємось і ми.
Всі ми маємо нереально гіркий статус діти повітряних тривог. Або ж інакше діти війни.
Колись наші прабабусі і прадідусі були дітьми війни. Нині ми вже давно діти повітряних тривог, і нам дуже хочеться, аби ми були останнім поколінням із таким титулом.
Дякуємо всім тим, хто нині став на захист нашої держави. Щиро вдячні кожному і кожній за вашу сміливість, небайдужість та свідомий вибір.
А також ще подяка всім тим, хто стоїть на варті нашої безпеки.
Адже кожна повітряна тривога означає, що наш П П О працює заради нас.
Повертайтесь живими, вас тут дуже чекають.
За Україну європейську, авторитетну, сильну, вільну.
За Каховську ГАЕС, за вовків да Вінчі, за постраждалу Одесу, удари по мирним містам, за Краматорськ, Донецьк, Луганськ, Мелітополь, Куп'янськ, Авдіївку, Бахмут. За українців, які є справедливими та законними господарями цієї землі.
За народ, якому тут ще жити й процвітати, після того, як згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Ми, діти повітряної тривоги, точно знаємо наше світле майбутнє у наших руках. Тому все варто робити разом.
За святе українське зерно, якому судилося нагодувати увесь світ.
Світла пам'ять всім тим, кого ця війна перетворила на небесних янголів. Україна не забуде.
В підвалах, свічках і болі, назавжди розстріляні долі.
А ніби вчора вперше тривога була, триває зима засурова, яка важко зветься війна.
Жорстка, холодна і несправедлива, до кожного вікна вона зазира. Чи тата, чи маму війна ця зрадлива у свої лещата собі забрала.
Але буде мир, мир точно буде, бо це справедливо, бо в цьому життя. До нас з-за кордону повернуться люди, бо перемога на нас всіх одна.